Дорогі студенти, шановні професори, доценти, кандидати і доктори наук, дорогі наші викладачі і співробітники університету. Сердечно вітаю вас всіх із нашим святом, з Днем Київського університету імені Бориса Дмитровича Грінченка. Цей день університет вибрав як своє свято не випадково, адже це день народження видатного українського педагога, письменника, етнографа, науковця Бориса Дмитровича Грінченка, ім'я якого носить наш університет. 8 жовтня 2009 року наш університет отримав нову назву як Київський університет імені Бориса Грінченка. Я хочу щиро всім вам побажати, щоб з новим ім'ям для нас відкрилися нові горизонти розвитку, щоб ми здобули загальнонаціональне і європейське визнання. Святом вас, дорогі друзі!